Мобілізація в Україні триває, загальна мобілізація, дуже багато різних змін, дуже багато різних правил з'являється і так далі, якісь там постанови і все інше, але в основному все це було, знаєте, про те, що ось там призивають і так далі, якісь нові правила для призовників. Дивіться, зараз стало відомо про те, що, ну, існує щонайменше дві причини, через які призовникам можуть анулювати повістки. І це правда, це справді таке є. Зараз про все це більш детально я розповім. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Триває війна, триває мобілізація. Наразі повістки активно вручають всім військовозобов'язаним. Ну ось і справді складається таке враження, знаєте, що повістки вручають просто всім. Тому що зараз так все масово, масово, дуже багато, дуже багато знайомих пішло воювати, дуже багато. З урахуванням всіх ось цих останніх змін до законів України, так, їх дуже багато ось цих змін, ми щоразу чуємо якісь нові правила, нові зміни і так далі, і так далі. Так от, з урахуванням усіх останніх змін до законів України, що стосується мобілізації, громадяни мають дві причини, через які їх порядок денний може бути анульований. За словами начальника управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковника Романа Горбача, повістку можуть анулювати в разі наявності у громадянина броні, тобто має бути бронь, або повного відстрочення від служби. А, і тут одразу хочу сказати, із всього того останнього, а, всіх тих новин, які я чула, наскільки мені відомо, щодо броні а, попросив сам Залужний навіть а, анулювати все це, скажімо так, все це рахувати, не а, переглянути все це, скажімо так, або поставити заборону на цю бронь. Ось щодо броні там дуже-дуже багато питань, дуже-дуже. Я спеціально зроблю окрему програму, тобто зараз не буду на цьому загостряти своє уваження. Дивіться, або друге, це повне відстрочення від служби. Повне відстрочення від служби, тут також дуже багато питань, в кого воно є, в кого немає. Але, наскільки я розумію, там теж дуже багато всього переглядається. Або навіть, як ви знаєте, вже і реформа ось цих комісій, так, щоб все це скоріше проходило. І навіть вже була така зміна, що будуть перевіряти заново тих, хто вже проходив там комісії, в кого була відстрочка від служби, заново. Тобто тут дуже-дуже багато різних моментів.
Отже, але давайте сьогодні про ось те, кому ж анулюють. Так? Дивіться, такі українці, вони повинні завжди мати при собі відповідні документи. Якщо у вас є, ви відстрочення від служби, повне відстрочення від служби, у вас має бути документ, який завжди має бути при собі. Відповідний документ, тобто одразу ви показали, ось в мене є документ, щоб уникнути вручення повістки. Навіть якщо повістка була отримана до, скажімо так, до ось того моменту, як ви маєте такий документ, її можна анулювати пізніше. Для цього необхідно особисто з'явитись до територіального центру комплектування і соціальної підтримки і надати документи, що підтверджують наявність броні чи відстрочки. Таких громадян відзначать і надалі їм не будуть вручати повістки. На сьогоднішній день право на відстрочку надається за медичними показаннями, за сімейним станом, а також по службовому становищу. Тобто це чиновники, держслужбовці і так далі. І так далі. Як я вже казала, я робила навіть окремий випуск про це, що є петиція, де авторка пропонує анулювати, скажімо так, поміняти в законі там одну статтю, щоб депутати йшли воювати. Але, як я вже казала, я не вірю, що це приймуть. Ну, правда, не вірю. Ну, не вірю я. Якщо це приймуть, ну, я не знаю, мабуть, дуже багато в мене поміняється в моєму мисленні, правда, але, якщо чесно, не вірю. А при цьому українці вже склали і підписали, так, от як я вже казала, петицію, і ну, побачимо, побачимо, що з цього буде. Якщо набере петиція двадцять п'ять тисяч голосів, ну, принаймні, президент має бути, має розглянути її. Ось, побачимо, якщо вона набере. Пишіть, чи підтримуєте ви таку петицію. Далі, тепер про ігноровані повістки. Люди задають дуже багато питань. Що буде, якщо проігнорувати повістку? Дивіться, дорогі підписники, зараз все серйозно. Якщо чесно, можна і в тюрму сісти. В Україні за ухиляння від військової служби можна реально отримати не лише адміністративне, а й кримінальне покарання. Вже є перші вироки, де як мінімум вже два є вироки, про які мені відомо, де люди отримали реальний срок. На тлі військового стану і загальної мобілізації проігнорована повістка загрожує, ну, щонайменше штрафом. А в деяких випадках українця за такий проступок можуть навіть посадити за грати. Дивіться, чим загрожує взагалі неявка за повісткою. Адміністративний та кримінальний кодекси України передбачають таке покарання. Неявка за першою повісткою – це штраф в сумі від тисячі сімсот до три тисячі чотириста гривень. Неявка за другою повісткою, отриманою протягом одного року, штраф від три тисячі чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. Неявка за бойовою повісткою для відправки на місце проходження служби від трьох до п'яти років ув'язнення.
Суми штрафів за ігнорування повісток встановлені статтею двісті десятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Натомість покарання у вигляді тюремного ув'язнення передбачено статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Тобто це не просто слова, реально можуть посадити. Здійснювати затримання а військово зобов'язаних громадян, які порушили закон України про мобілізацію, мають право представники Національної поліції. Після затримання вони повинні доставити порушника в територіальний центр комплектування, тобто це колишній військкомат. Про це говориться в частині третій статті тридцять восьмій Закону України про військовий обов'язок та військову службу, а також у статтях двісті п'ятдесят дев'ятій та двісті шістдесят другій Адміністративного кодексу. Це якщо по законам. Так, ось я пройшлась по законам зараз, і а, це справді так є. Дивіться, які види взагалі повісток бувають. В Україні громадяни призовного віку можуть отримати такі повістки: на проходження строкової служби, на уточнення військово-облікових даних, на проходження військово-лікарської комісії, на прибуття до призовного пункту для відправки в місце несення служби. Від того, яку саме повістку проігнорував громадянин, буде залежати і міра покарання за його проступок. Я хочу нагадати, що вже люди отримують реальні сроки, як я вже казала, тому будьте обережні, час дуже тяжкий. Треба все перетерпіти, треба вижити, треба пережити просто ось цей кошмар, просто в якому ми вже живемо майже рік. Я бажаю всім нам перемоги. Дорогенькі, тримаємося, тримаємося. Я знаю, що Україна точно переможе. Просто на це потрібен час.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.